Зачекай, не дивись далі. Дозволь мені помолитися за тебе, дорогий Господи. Зараз я молюся за людину, яка дивиться це відео. Господи, я молюся за всі аспекти її життя. Прошу тебе, дай їй спокій. Ти знаєш, з якими труднощами вона зараз стикається і в якій ситуації вона перебуває. Хто, як не ти, може краще впоратися з усім цим? Господи, навіть якщо вона іноді відчуває себе безсилою, Господи, я прошу Тебе звільнити її від усіх тягарів і труднощів, дай їй таку ж свободу в Христі. Господи, я також молюся за її найпотаємніші бажання і надії, за те, чого вона чекає і прагне. Господи, благослови всі аспекти її життя, наповни її Твоїм спокоєм і втіхою. Допоможи їй по-справжньому відчути Твою любов і підтримку, які зараз важко зрозуміти. Господи, наповни її Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса Христа. Я молюся. Амінь. Амінь, дорогі друзі, напишіть «Амінь» у коментарях. Прийміть цю молитву і поділіться нею з тими, кого ви хочете благословити, щоб сила молитви не була перервана. Амінь.